Герої не вмирають. Вони назавжди в нашій пам'яті. Вони живуть у наших серцях. Іванов Павло Іванович, майор Збройних сил України, військовий льотчик 299-ї бригади тактичної авіації імені генерал-лейтенанта Василя Нікіфорова. Герой України. Народився 27 грудня 1998 року у місті Очакові Миколаївської області, розташованому на березі Дніпробузького лиману, у родині військових. Павло – перша та єдина дитина у батьків Івана Олександровича та Наталії Анатоліївни. Батьки з дитинства безмежно пишалися досягненнями сина, який рано почав розвиватися, не за роками вмів висловити свою думку, ще у дошкільному віці почав вивчення математики та іноземної мови, навчався у музичній школі по класу фортепіано. Павло був завжди доброю та розумною дитиною, з дуже щирим та відкритим характером, навчався в Очаківській загальноосвітній школі номер 2 імені Шмідта. Зарекомендував себе незмінним учасником усіх організаційних заходів у школі, про що постійно згадують його вчителі. Під час навчання у школі закінчив музичну школу, де розпочав навчання у 4 роки. Вже тоді мав схильність до самостійності та організованості. Водночас був душею компанії та розрадою для батьків. Дуже любив море. Після закінчення загальноосвітньої школи у 2015 році Павло прийняв рішення про вступ до Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба за спеціалізацією льотна експлуатація та бойове застосування літаків. Мати згадує, як вони усією родиною зі сльозами на очах раділи та пишалися досягненнями сина. Під час навчання у Харківському університеті повітряних сил проходив практику у 299-й бригаді тактичної авіації імені генерал-лейтенанта Василя Нікіфорова, міста Миколаєва. Під час проходження навчальної практики Павло зарекомендував себе дуже талановитим пілотом. Усі підсумкові польоти відзначалися подяками. Вперше в історії повітряних сил командувач повітряних сил Збройних сил України нагородив ще тоді курсанта Павла Іванова цінним подарунком, а саме командирським годинником за відмінне бойове застосування. Командування повітряних сил Збройних сил України відзняли документальний фільм про тодішні авіанавчання. У жовтні 2021 року Павло закінчив навчання у Харківському національному університеті повітряних сил, де отримав диплом магістра за спеціальністю військове управління за видами Збройних сил, після чого прибув для проходження військової служби до авіаційної ланки авіаційної ескадрильї 299-ї бригади тактичної авіації, де й проходив практику.
Коли небо стало полем бою, Павло, не озираючись, не вагаючись, просто піднімався та злітав, знаючи, що робить це за своїх батьків, за свою країну, розповідає мама Павла. У лютому 2022 року Павло застав війну на аеродромі Кульбакино. Там же був поранений в обличчя уламками скла. З самого початку війни Павло Іванов здійснював бойові польоти під командуванням Героя України, підполковника Ростислава Павловича Лазаренка. Останній написав про Павла: «Я так пишався тим, що вдалося вирвати тебе з бойових завдань і відправити на перенавчання на F-16. Перший український бойовий льотчик, штурмовик, який до перенавчання на F-16 здійснив більш ніж 130 бойових вилетів разом зі своєю бойовою сім'єю. Я так пишався, коли ти вперше вилетів на F-16. Після опанування літака F-16 Павло був єдиним льотчиком-штурмовиком серед пілотів крила військової частини. Задача льотчика-штурмовика, на відміну від льотчика-винищувача, які прикривали у повітрі штурмовика побратима, полягала у тому, що треба наносити удари по віддаленим наземним ворожим цілям противника. Серед усіх пілотів F-16 саме Павло мав більшу кількість влучних бойових застосувань за такий невеликий час експлуатації сучасного літака, про що розповідали самі пілоти. За 8 років та 8 місяців служби Павло отримав наступні нагороди. Орден Богдана Хмельницького третього ступеня за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, нагрудний знак Повітряні сили Збройних сил України за значний особистий внесок у справу розвитку та забезпечення життєдіяльності Повітряних сил Збройних сил України, відзнака «За оборону України» від Президента України, орден Богдана Хмельницького другого ступеня за особисту мужність і самовіддані дії, відзнака Міністерства оборони України «Вогнепальна зброя Беретта М9», відзнака Міністерства оборони України нагрудний знак «За зразкову службу», за мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету, орден «Золота зірка» та звання Героя України посмертно. У січні 2025 року Павло ідеально здійснив екстрену аварійну посадку літака з повною відмовою двигуна та без випущених шасі, майже без ушкоджень. Це була фантастика. Такої ідеальної посадки літака ніколи ніхто не здійснював. Партнери, які надавали нам техніку, були шоковані таким професіоналізмом пілота.
29 березня 2025 року Павло одружився з коханою дівчиною Іриною. Наразі його дружина чекає на їхню Богом дану дитину. Та, на жаль, Павло не встиг дізнатися про цю радісну звістку. З початком широкомасштабного вторгнення російських військ офіцер, вірний військовій присязі, постійно ризикуючи своїм життям, якісно та майстерно виконував бойові завдання. Завдяки професійним діям майора Іванова Павла Івановича знищено десятки опорних пунктів противника, розрахунків операторів БПЛА, живої сили та техніки противника. Його, як молодого, амбітного та перспективного льотчика, відібрали в групу для перенавчання на західні зразки озброєння, а саме на літак F-16. Після успішного закінчення навчання за кордоном прибув на батьківщину та приступив до виконання завдань щодо захисту повітряного простору України на новітніх зразках авіаційної техніки. Побратими Павла неодноразово згадують про його дружелюбність, доброту, усміхнене обличчя, а також про те, що в нього в очах ніколи не було страху. Своїми діями неодноразово надавав можливість ударним групам авіації нанести бомбовий удар по позиціям противника та безперешкодно повернутись, не зазнавши втрат. Про Павла кажуть, що він один із найрезультативніших українських пілотів F-16 по кількості виконаних завдань та знищенню ворожих цілей. Запитавши у командира Павла, який випадок його вразив найбільше, ми почули наступне. Коли, будучи на бойовому курсі, Павло зі своїми побратимами отримали інформацію від пункту наведення авіації, що ворожі літаки-перехоплювачі інтенсивно зближаються, щоб завадити групі, яку очолював Паша, виконати бойове завдання. В цей момент побратим Паші прийняв рішення відвернути з бойового курсу, щоб запобігти небезпеки ураження літаками противника. Але він, Павло, прийняв рішення не звертати з курсу, оскільки до цілі залишались лічені секунди. Побратим, побачивши, що той не звернув з бойового курсу, запитав у Павла: «Ти куди?» На що той рішуче відповів: «Знищувати ворога». Надихнувшись хоробрістю та сміливістю Павла, побратим виконав доворот на бойовий курс. В результаті два літаки F-16 виконали маневр з набору висоти та здійснили скидання бомб по ворожим позиціям та успішно уразили всі цілі. 12 квітня 2025 року майор Павло Іванов на літаку F-16 виконував чергове бойове завдання з метою нанесення авіаційного удару по наземним цілям противника. Усвідомлюючи ризик ворожої атаки назустріч, український воїн не припинив виконання завдання, а перейшов до маневрування, зміни ешелонів польоту. Під час виконання бойового завдання літак Павла було уражено засобами противника. Молодий льотчик, на жаль, не мав шансів на збереження життя.
При захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України офіцер виявив самовіддане служіння українському народові, мужність і героїзм. Своїм прикладом бойової роботи та офіцерської служби Павло завжди надихав молодших побратимів.
З початку повномасштабного вторгнення Павлік літав на Су-25. У 2024 році пройшов навчання за кордоном. Бездоганно навчився літати на F-16. В своїй бригаді мав більше всього бойових вилітів, бойового застосування. Він влучав точнісінько в ціль. З самого народження це був просто світла, світла дитина, світла людина. Підліток, який був другом нам. Коли Павлік бомбив, літав, ми дуже хвилювалися, тому що він у нас єдиний, і ми в нього. Ми дуже боялися тої ситуації, дуже не спали ночами.
Кожен день ризик для життя, кожен божий день.
Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана героєві!